Вітаю. Пропоную до вашої уваги мій вірш, який називається «Як і що змінити». Ми живемо не для того, щоб кращих шукати і винити усіх тих, хто нам не вгодив. Ми живемо для того, щоб кращими стати і щоб досвід життєвий нам в тому служив. Ми живемо не для того, щоб інших картати і при тому зрікатися вчинків своїх. Ми живемо для того, щоб щастя пізнати і зігрівати радістю всіх. Ми живемо не для того, щоб вимагати і в докорах інших не знати кінця. Ми живемо, щоб такими, як є, всіх приймати і любов розкривати у своїх серцях. Ми живемо не для того, щоб вічно блукати і, зрадивши, виправдань безліч знайти. Ми живемо, щоб самим свою долю кувати і, обравши свій шлях, з нього вже не зійти. Ми живемо не для того, щоб інших міняти і при цьому у собі не прагнути змін. Ми живемо, щоб до себе шлях відшукати і нарешті увійти в серця рідного дім. 12 червня 23-го року. Дякую.